Задушити суперника за лічені хвилини. В Одесі пройшов турнір з бойового самбо. Головна мета зовсім не нагороди, а благодійність, аби допомогти розвідникам. Ольга Дунська продовжить.
На початку турніру хвилина мовчання в пам'ять про тих, хто віддав життя за незалежність України. І лише після цього починаються поєдинки. Кращий самбист з'ясовують 20 спортсменів. Такі навички в умовах війни стануть в нагоді, кажуть тренери.
Підготовлена людина, яка займалася бойовими видами єдиноборств, вона більше знає, як себе поводити в стресових ситуаціях. І в цьому велике, скажімо так, плюс. Ну і ще й бойові навички, скажімо так, які мають там роками знайдені і відточені.
Бої жорсткі, обмежень по ударах майже немає. В свої 21 Юрій має звання майстра спорту з ММА та панкратіону, давньогрецького бойового мистецтва. Свого суперника переміг за один раунд.
Можна бити руками в голову в партері, колінами в голову, ногами в голову. Спорт для жорстких пацанів. Удалось виграти задушливим прийомом. Ну, я розчитував, що буду більше боротись. У мене батько воює і брат. То більша мотивація виступати, щоб нашим хлопцям більше підтримки було завдяки таким турнірам.
Турнір благодійний. Поміж боїв розігрують артефакти з війни, щоб кошти передати на фронт.
Ми робимо цікаві професійні поєдинки топових спортсменів, одних з найкращих в Україні. Люди купують квитки, люди купують лоти, і ці кошти йдуть на Сили оборони України. Наш рекорд майже мільйон гривень був зібраний на одному із заходів. І я сподіваюся, що ми його перевершимо і ми зможемо спецпідрозділу ГУР «Артан» передати те, що їм необхідно.
Підрозділ «Артан» Головного управління розвідки був сформований влітку 2022-го, переважно зі спортсменів-добровольців. І за цей час його бійці провели чимало вдалих операцій в тилу ворога.
Операцій багато, це вишки Бойка, це захід в Крим, це операції такі були, звільнення на Харківщині, рік назад, Харківщина. Це були зараз активні дії на Запорізькому напрямку. Великий дуже підрозділ, треба автомобілі, треба реби, та треба обмундирування. Тобто багато речей та треба, багато дає, ну, держава, але є такі речі, які ми в основному, ну, купляємо свої.
Участь у турнірі взяли й діючі військові. Нацгвардієць Іван виборов пояс Ліги професійного самбо. Свою перемогу присвятив молодшому брату Михайлу.
Він є зниклий безвісти, але я знаю, що він є у плену, в полоні, є відео, є все, але не можемо доказувати нічим. Кажуть, що відео – це не доказ, бо можуть бути таких, як брат, багато на нього схоже. Але я знаю брата дуже добре і впізнаю його все, всі його там волосся, руки, лице.
Ну, і таке, ну, у такому плані, да. І дасть Бог, може, молюся кожного вечора, щоб в один день його обміняли. І він мене постійно підтримував, і він побачив, як я навіть виграв чемпіонат світу. Я в тому році став чемпіоном світу.
Наступні турніри з професійного самбо мають відбутися в Вінниці, Хмельницькому та Чернівцях. За традицією теж благодійні, на потреби ЗСУ. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.